Знаменитості – взірець для наслідування. Знаменитості – це важлива складова сучасного світу. Вони підносяться на п'єдестал і привертають увагу мільйонів людей. Завдяки своїй репутації, успіху і популярності знаменитості здатні стати взірцем наслідування для своїх шанувальників. Проте, чи можна стверджувати, що всі знаменитості є дійсно гідними наслідування? Одним із поширених прислів'їв, яке висвітлює проблему наслідування знаменитостей, є «не все дорогоцінне золото». Наша сучасна культура спонукає нас бажати тієї ж популярності та матеріального достатку, що й зірки. Однак, чи чесно це до самого себе? Знаменитості часто живуть зовсім іншим життям, а зовнішній блиск не завжди відображає їхній внутрішній стан. У погоні за їхнім стилем життя ми ризикуємо втратити себе та свою індивідуальність, адже кожна людина – це унікальна комбінація думок, відчуттів та цінностей. Не всі знаменитості мають хорошу мораль. Багато випадків скандалу та аморальної поведінки знаменитостей стали предметом глобальних обговорень. Наприклад, зловісні звідки про наркоманію, алкоголізм, шахрайство та навіть насильство є надто поширеними серед великої кількості відомих особистостей. Якщо ми приймаємо таких знаменитостей за взірець, то можемо поставити під загрозу власну етику та гідність. Але знаменитості також мають багато можливостей для внесення і позитивних змін у суспільство. Вони залучають увагу до важливих проблем, таких як бідність, екологічна криза та права людини, і використовують свій впливовий статус для змін у кращому напрямку. Багато з них стають гарним прикладом активної громадської позиції, що може надихнути інших брати участь у суспільних процесах. Отже, можна зробити висновок, що знаменитості не завжди є взірцем для наслідування. Необхідно ретельно аналізувати їхню поведінку та цінності, не забуваючи, що їхні дії можуть не відповідати нашим особистим переконанням та стандартам.